Всім доброго дня. Маємо нове надходження Audi Q п'ять, дві тисячі двадцять перший рік. Автомобіль у нас на класній вже оптиці йде, рестові двигуни, рестові коробки, адаптивний дистронік, передні, задні парктроніки, фірмовий повний привід Quattro від Audi, надійний, ресурсний, динамічний. Автомобіль весь в рідній фарбі, сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, було механічне пошкодження по двигуну, двигун відреставровано, тому зараз зауважень ніяких немає, все обслужено, вам нічого ремонтувати не потрібно. Автомобіль весь в рідній фарбі. Показую зразу для зацікавлених він-код. Ціна перша в Україні, присутній безключовий доступ, сліпі зони, повний електропакет. В такому стані на рульок, подивіться, на сто вісімдесят пробігу, немає ніяких зауважень, датчики світла доща, повний електропакет, надув поясниці, велика рестова вже навігація. Ці двигуни вже досить класні, споживання в них по місту дев'ять-десять літрів можна вписатись, навіть не враховуючи, що це великий кросовер на повному приводі. Масложор вже в них забрали. Така от класна у нас оптика. Автомобіль весь в рідній фарбі, в принципі, за гарною ціною двадцять сім п'ятсот плюс торг. Кого зацікавив, знаходиться в місті Луцьку. Тому, якщо хочете придбати собі такий чудовий автомобіль, пишіть, дзвоніть, надамо вам всю інформацію по даному автомобілю.